Доброго здоров'я та гарного перегляду!
Хотілося б ще показати на фоні великих плугів такий маленький старанний плуг, він дуже популярний. Він йде на тяжкі мотоблоки і на мототрактора. Виготовлений він з профільної труби 50 на 50 мм. Товщина стінки 3 мм. Це йде 1,19 ПР. Тобто це однокорпусний з передплужником. Передплужник дуже комфортна річ, набагато легше йти позаду основному корпусу, якщо вперед передплужник вже підриває йому основу. Опорне колесо регулюється по висоті. Що ще у нього такого цікавого розказати? Найголовніше – це стійка з листової сталі. Товщина стійки 14 мм. Леміш сталі 65Г. Я вже сказав, що це 45-та сталь. Тут теж 45-ї сталі. Здесь уже передплужник не йде сталі 65Г, він йде стандартної 45-ї сталі. А ось тут робочий орган йде з гартованої сталі. Таких на ринку є багато. Його різниця в тому, що ніколи не було такого, щоб хтось пожалувався, що щось ламалося, загнулося і так далі. Тому я вважаю, що дуже достойний плужок. Тут є регулювання. Тобто ви можете змінювати кут атаки за допомогою цього болта. Тобто ви відпускаєте цей болт, і тут витягнутий отвір ви змінюєте кут атаки самого корпусу. Також тут є регулювання. Сцепка рухається по кругу. Можна правий і лівий. По висоті теж саме змінюється. Можна заміняти, знімати, наприклад, ззаду плуг, ставити веж. Тобто це вже як фантазія працює. Можна працювати і вежем. Точно такий же аналогічний стоїть рядом там двох корпусів 219. Тобто 19 – це ширина захоплення одного корпуса і його глибина. Тобто він може обробляти почву на глибині до 19 см. І ширина полоси буде залишатися ззаду за цим плугом майже 40 см. 38 см обробляємо ззаду смугу. Тобто все те ж саме, як і там, тільки там приплужник, тут два корпуси.
Ну і трохи конструкція рами зроблена трохи по-другому. А суть сама, тобто зроблена з тієї ж труби, тими же робочими органами, теж опорне кільце, теж одноточкова сцепка для мототрактора або тяжкого мотоблока. Це все.
Якщо було цікаво або корисно, підпишіться на канал.